Все те же, да?
Так, всім привіт, блін, Серега здесь, Турбо, Дюша Метьолкін, всі, всі, всі на місці.
Добре.
Блін. Коротше, йдемо зараз відстаювати права людини, які порушені в черговий раз в цій гарній обгорці, блін, з вонючим наповненням в Бородянці, то, що там построєно. Ми подали на бездіяльність скаргу, і зараз буде розглядатися вона в Бородянському суді. І, звісно, ми вам покажемо, що там з цього вийде. Я ставлю ставки, що вже прокуратура відкрила кримінальне провадження. Нас зараз просто повідомлять, що суда не буде, вже все відкрите. Як буде насправді, побачимо. Погнали.
Ну да, дай Бог.
Судове засідання оголошується відкритим. Розглядається справа за скаргою Назаренка Сергія Вікторовича на бездіяльність уповноважених осіб відділення поліції номер 2 Бучанського РУП ГУНП в Київській області, яка полягає у невнесенні відомостей про кримінальне правопорушення до єдиного реєстру досудових розслідувань. Секретар, повідомте, будь ласка, про явку учасників провадження.
Повідомляю, судове засідання прибули скаржник Назаренко, прокурор Бородянського відділу Бучанської окружної прокуратури. Судове засідання не з'явився, представник відділення поліції номер 2 Бучанського районного управління ГУНП в Київській області. В судове засідання <coughs> не з'явились, повідомлені належним чином. Також повідомляю, що здійснюється повна фіксація судового засідання за допомогою підсистеми відеоконференц-зв'язку.
Дякую. Так. Справа розглядається Бородянським районним судом Київської області у складі слідчого судді Герасименка за участі секретаря судового засідання Розказової і скаржника Назаренка. Роз'яснюється право заявлення відводу складу суду, секретарю судового засідання, чи буде заявлено кому-небудь відводи?
Ні.
Не будуть. З правами та обов'язками ви ознайомлені, вам зрозумілі ваші права та обов'язки?
Да, да. Да, да.
Зрозумілі. Ставиться на обговорення питання щодо можливості проведення судового розгляду за відсутності прокуратури і за відсутності начальника відділення поліції номер 2 Бучанського РУП ГУНП в Київській області. Яка ваша думка? Чи можемо розглядати за їхньої відсутності?
Я думаю, це ж не составить труда для вас, ну, обязать їх відкрити це ЄРДР. Це ж невелика проблема. Или ми будемо ще їх 3 дня собирати.
Яка ваша думка? Чи можливо за їхньої відсутності розглядати справу?
Ну, можемо.
Зрозуміло. Добре, сідайте, заслухавши думку скаржника, суд на місці ухвалив проводити розгляд справи за відсутності прокурора Бородянського відділу Бучанської окружної прокуратури Київської області, за відсутності начальника відділення поліції номер 2 Бучанського РУП ГУНП в Київській області. Їхня явка відповідно до норм статті 306 Кримінального процесуального кодексу України не є перешкодою для розгляду справи.
Суд повідомляє про те, що на адресу суду надійшов лист від Головного управління Національної поліції в Київській області, Бучанського районного управління поліції, відділення поліції номер 2, в якому повідомляється про те, що заява Назаренка була зареєстрована у відділенні поліції номер 2 Бучанського РУ ГУНП в Київській області з 21.05.2025 року за номером 4692, і матеріали були скеровані до ГУ СБУ в місті Києві та Київської області для розгляду за підслідністю та прийняття рішення згідно чинного законодавства. Зрозуміло, да?
Мгм.
Так. Чи будуть у вас якісь заяви, клопотання?
Ні.
М? Немає? Підтримуєте подану скаргу?
Да.
Вам надається слово для обґрунтування вашої скарги.
Обґрунтування чого? Хай, ну, приймуть міри, відкриють ЄРДР, вони не хочуть заводити кримінальну справу. Чому? Я не розумію. Це якби не шуточне діло, да, прослушка в автомобілі. Завтра мені що, гранат наложать? І привезуть до вас в наручниках? У нас же це працює, ви ж знаєте як.
Це всі ваші пояснення щодо поданої скарги?
Ну, в принципі, да, що ще пояснять?
Добре, сідайте. Переходимо.
Ну, ще пояснення, що в Бородянки кажуть СБУ, а в Боярку мене визвали, кажуть, прокуратура це рішає. Ну, таке водять, як котика туди-сюди. Ну, що мене і в Боярку визивали, перший зам.
Добре, сідайте. Переходимо до дослідження документів, які долучені до матеріалів скарги. Копія паспорта і ідентифікаційного номера скаржника, фотографія, копія протоколу прийняття заяви про кримінальне правопорушення та іншу подію від 21 травня 2025 року, копія листа відділення поліції номер 2 Бучанського РУП ГУНП в Київській області від 26 травня 2025 року про направлення матеріалів на адресу ГУ СБУ у місті Києві та Київської області. Все, більше інших документів немає в матеріалах справи. Чи будуть якісь доповнення?
Ні.
Немає. Ставиться на обговорення питання щодо можливості закінчення з'ясування обставин справи та перевірки їх доказами. Яка ваша думка, чи можливо закінчити з'ясування обставин справи та перевірку їх доказами?
А що ж там розбиратися? Хай, ну, тут же просте діло.
Добре. Заслухавши думку скаржника, суд на місці ухвалив закінчити з'ясування обставин справи та перевірки їх доказами і для прийняття рішення видаляється до нарадчої кімнати. Ухвала іменем України 27 травня 2025 року, селище Бородянка, слідчий суддя Бородянського районного суду Київської області Герасименка за участі секретаря розказує, розглянувши скаргу Назаренка Сергія Вікторовича на бездіяльність уповноважених осіб відділення поліції номер 2 Бучанського районного управління поліції Головного управління Національної поліції в Київській області, яка полягає у невнесенні відомостей про кримінальне правопорушення до єдиного реєстру досудових розслідувань відповідно до частини 2 статті 376 КПК України, оскільки складання ухвали вимагає значного часу, суд оголошує її резолютивну частину. Ухвалив скаргу задовольнити частково, зобов'язати уповноважену особу відділення поліції номер 2 Бучанського районного управління поліції ГУНП в Київській області внести за заявою Назаренка Сергія Вікторовича від 21 травня 2025 року про кримінальне правопорушення відповідні відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань та розпочати розслідування. В іншій частині скарги відмовити. Ухвала оскарженню не підлягає, повний текст ухвали оголосити 28 травня 2025 року о 10 годині 30 хвилин у залі судових засідань Бородянського районного суду. Слідчий суддя Герасименка, підпис. Зміст ухвали зрозуміли?
Да, в принципі, все зробиться. Завтра на 28-го заїхати забрати 10:30.
Можете, да, забрати. Так, після 10:30. Судове засідання оголошується закінченим.
Дякую.
Браво!
Дякую.
Отримує коротку резолютивну частину пан Назаренко. Ну, в принципі, що і потрібно було доказати. Там нам почали втирати, що там ціла бумага прийшла з управління поліції, що передали на СБУ.
Не надо фотографировать їх, братан.
Та, звісно, треба. Зараз все сфотографуємо.
Покажемо людям все робиться.
Спочатку да, людям обов'язково покажемо. Коротше, не проканала історія з СБУ.
Суд на нашій стороні, на граждан.
Да. Да.
Одна служба в Україні, яка робить для граждан щось.
Да.
Громадян, верні, не граждан, вибачте.
Да, суди, хоч суди щось якусь можна справедливість добитися. Коротше, зараз їдемо.
Вон їдемо, вручать сразу.
Да, зараз їдемо.
Покажи, бо сразу вручать.
О, да, поїхали. Вони тут кружляють вже восьмий круг, блядь, коротше, тут проїжджають. Да?
Що ж, а йому А, це за оригінал.
З оригіналом згідно, да.
За оригінал, да, це оригінал, оригінал заберу завтра.
Да, коротше, їдемо зараз все
Сувору контору. Нову.
<laughs> в нову контору їдемо.
В НКВД.